Вже 14 років ми сюди виїжджаємо, і це перший раз, коли у нас сьогодні зібралося стільки багато. До того у нас було 25-30 чоловік ми привозили сюди, ось, а сьогодні ми здивували всіх. І рівнян, і нетішинців, хто наші сусіди, які тут приїжджали, вони так знають, бо ми часто бачимо тут. О, то вони цьому здивовані були, що таке, і кажуть, що ну таке, це взагалі, це таке, що навіть для них це досягнення велике.
Тільки Славута могла це зробити.
Да, що сотню майже людей привезли сюди за один раз.
Вино мені.
Але ми думаємо, що це якась не останній же раз. Бо ми тут щорічно якось виїжджаємо, і наступного року у нас так само буде. Особливо ще важливо, що тут були діти тут. Причому досить багато було, от вони побачили те, що навіть в нього в підручнику моє ніде не написано ще було. А тут вони побачили хоча б місце, побачили, ну, приблизно ті умови, які були. От. І тому я думаю, що наша якась та робота і наша якась ця участь, вона продовжиться. Ну, вже як у кого буде там як виходить, це вже інша справа. Але саме головне, що це наша повинна бути надалі якось вже якась турбота в нашій поїздці. Тобто за ту майбутню працю і те, що ми зробили зараз. От. А вже потім помінемо на наступне вже.
Дозвольте мені представити наших гостей. Вони приїхали із Житомира заради цього дня, заради цієї події.
Так, усіх не чи не всіх?
Ось Мирослава, вона фотограф із Майдану.
Чи когось немає?
В неї дуже багато чудових світлин. Оце вона, ця жінка, про яку я писав. Це її чоловік Сережа, це її доця Даринка. Оце наші гості. Давайте привітаємо їх.
Ми з вами дружимо у Фейсбуці.
Так.
Ми дуже раді, що на Житомирщині бандерівці.
Не на Житомирщині, а на Волині, бо то Житомир ще Волинь.
Такі страшні бандерівці.
Так що то.
Ну давайте, слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Путін!
Понад усе!
Путін! Хуйло! Ми як ультраси, да?
Беріть.
Хутін! Пуйло!
О, отак треба.
Пуй!
Все, то вже.